У Городищі викрили групу наркоторговців. Двох чоловіків і двох жінок, що роками збували опій і коноплі, спіймали на гарячому. За наркопритон слугувала квартира одного зі зловмисників. Два літри опію, чотириста кущів маку та півсотні кущів конопель. Такий вилов правоохоронців.
У цій квартирі донедавна був наркопритон. Опій і коноплі тут роками збували двоє жителів Городища. Їх правоохоронці спіймали на гарячому. Під час слідства ще й з'ясують. У затриманих ще двоє спільників – жінка та чоловік. Ті промишляють на Корсунщині.
Більше ніколи в житті я цього повторювати не буду.
Вину свою визнаєте повністю?
Я визнаю повністю свою вину. Да.
Це одна із затриманих дає свідчення правоохоронцям. Жінка каже, сама на голці не сиділа, а от інших підсаджувала, бо хотіла заробити.
Я його не розпитувала, бо мене це не цікавило. Мені треба були гроші.
Два літри опію, чотириста кущів маку та півсотні кущів конопель. Такий вилов правоохоронців.
Через посередника закупали наркотичний засіб опій екстракційний, з котрого по приїзду в місто Городище виготовляли наркотичний засіб опій ацетильований, який в подальшому збували на території області.
Тепер зловмисники проведуть за ґратами від шести до десяти років. Слідство ще триває. Вікторія Курченко, Олена Берестенко, ВІККА Новини.